Aston Martin Vantage – це голос, який не кричить. Він шепоче. Але коли шепоче він, інші замовкають. Це перший автомобіль, проїжджаючи на якому по вулиці не лише дівчата, але й хлопці задирали футболку і показували топлес. Це автомобіль, на якому, коли я приїжджав на ярмарок, бабусі замість пакетику самі з ящиком підсідали в салон і ніжно показували, наскільки у помідора тоненька шкірка. На огляді Aston Martin Vantage. Дивимося. Коли я дізнався, що фактично тиждень проведу в компанії з цим прекрасним автомобілем, я до кінця не розумів, чому мені так пощастило. В першу чергу я подумав із-за того, що я в дитинстві врятував ціле відро кошенят, і, можливо, із-за того, що я не репостив події з драгрейсингу в Одесі. Можливо. Але в першу чергу я думаю, що причиною стало те, що я повинен був просто відчути емоції, які дає цей автомобіль, і я хочу ними поділитись з вами. Я хотів би почати, звичайно, знайомство, коли я вперше опинився за кермом цього автомобіля, я просто на якийсь час замовчав. Не із-за того, що абсолютно нічого не знав за автомобіль, звичайно, до того я вже щось читав, цікавився, намагався в когось дізнатися, але не забувайте, що людей, які експлуатують цей автомобіль, ну, вкрай мало, щоб поділитись враженнями. Тому я максимально зчитував свої враження, я сів за кермо і мовчки відчував атмосферу, яку створює цей автомобіль. Потім другим шаром на мене накотились емоції від всього враження від бренду, від всіх асоціацій, історій, всюди, де я щось чув про Aston Martin, в один момент ніби сплелось воєдино і об'єдналось в мені. І це в моменті, я, перебуваючи в статиці, відчув просто неймовірний всплеск емоцій, які я чомусь тоді ще намагався не виражати. Оскільки я ж розумів, що ця вся історія Астон Мартіна, вона з'явилась не лише із-за його легендарного зовнішнього вигляду, його силуету, але і за його ходових якостей, які є абсолютно відмінні від всіх, тому що не забувайте, що як би не змінювався за роки Aston Martin, в ньому все рівно залишали такий акцент, що ти ніби керуєш якимсь величезним і потужним звіром, але з чіткою впевненістю, що тобі це вдасться. І щоб зрозуміти, чому ця машина не схожа на інші, треба знати, з чого ж вона почалась. Aston Martin не просто бренд, це англійська упертість, народжена у 1913 році. Засновники Ліонел Мартін і Роберт Бемфорд. Мартін ганяв у підйомі на пагорб Астон Хілл поблизу Астон Клінтон у Бекінгемширі. А після перемоги він сказав: "Ми назвемо машину на честь цього пагорба і на мою честь". Так і з'явилась назва Aston плюс Мартін. Перший автомобіль Aston Martin створили в 1915-му, але війна заморозила все до 1920-х.
А далі, як у кіно, банкрутство раз, злет два, банкрутство три і так сім разів. Але бренд вижив і залишився собою. Хто вже на цю секунду трошки встиг підгуглити, розуміє, що тут встановлений двигун 4.0 Twin Turbo родом з Mercedes AMG, або, як ви любите казати, AMG. 680 кінських сил, 800 номів крутного, 0-100 за 3,5 секунди. Максимальна швидкість 325 км, і це все на задньому приводі. Плюс восьмиступінчатий Zenrit Fabric, який працює набагато швидше, тому що якщо AMG з такої конфігурації робили, як правило, потяг, то в Aston Martin він налаштований виключно як хижак, і ти постійно відчуваєш потенціал цього двигуна, цього налаштування, а також це все підкреслюється такою підгулюючою задньою вісю. Повадки Aston Martin в цьому плані ну ні з чим не можна сплутати. Далі. Потрапляючи в салон цього автомобіля, ти розумієш, що це не просто салон, це англійський клуб, вхід до якого лише з характером. Шкіра, Bridge of Weir, Алькантара і оці от металеві елементи, коли їх торкаєшся, в тебе відчуття, що ти як мінімум крутиш в руках якусь таку філігранну ручку Паркер. І ще, оскільки ми ж говоримо про спортивний автомобіль, хочеться відмітити дуже ключову його відмінність в тому, що він ніби тебе обіймає, але не стискає. Ви зараз розумієте, про що, якщо ви тестували інші автомобілі, оскільки тут максимально комфортно, всі органи керування в дуже швидкому доступі і без відволікання від дороги. Тому що ви ж пам'ятаєте його динамічні показники і ви пам'ятаєте про задній привід. Задній. При всій цій потужності і досить низькій вазі цей автомобіль ніколи не дасть витрачати увагу на будь-що окрім нього. Я б не відносив цей автомобіль до Гран-туризму, тому що на ньому можна їхати і дуже комфортно, оскільки, нагадаю, шкіра приємна на дотик, і вентиляція, є підігрів сидіння, дуже зручна бокова підтримка, зручне анатомічне кермо, звичайно, CarPlay і Android Auto, все тут є. Дуже-дуже інтелектуальний розумний клімат, який, зверніть увагу, можна собі направити виключно як хочеш саме ти, і не буде дратувати цей шум від нагнітання повітря в салон. Ти будеш насолоджуватись або звуком двигуна, <laughs> який знаходиться ближче все-таки до середини автомобіля, або Bowers Wilkins акустикою, яка тут створює дуже приємний і вишуканий тиск на тебе, а також відображає усю палітру гармонії звучання, що б це не було, або рок, або класика. Я тестував абсолютно все, і все рівноцінно і якісно звучить.
Він виглядає як акула в костюмі від Tom Ford. І це не метафора. Дизайн натхнений справжньою акулою. Хижий передок, вузькі фари, натягнутий метал без жиру. Він не агресивний, він небезпечний у спокої. Цей автомобіль не просить уваги, він притягує погляд і як і все повітря навколо, коли ти заводиш цей двигун. Зараз на 5 хвилин я буду вашими ручками і очима, а також спробую передати емоції. Я пощупаю, підійду цей автомобіль і попутно прокоментую, що я при цьому відчуваю. В першу чергу, отак, навіть коли прикладаєш руку, ти відчуваєш, що це легенда. І зараз це було випадково, але насправді оця от випуклість і оцей вигин на автомобілі є не випадковий. Покажи, Вань, збоку, будь ласка, це архіважливо. Для Aston Martin. Ти покажеш чи ти? Я думав, ти підійдеш з того ракурсу і покажеш. Одним словом, цей качиний хвіст – це є частина супер впізнаваного силуету Aston Martin. Цей напис, він може варіюватися в відтінках, в кольорах, це, звичайно, за доплату. Я не буду казати про сумарну вартість автомобіля, ну, не всім воно потрібно, і в цілому Aston Martin – це не лише там про кошти, про розхід палива на 100 км чи динаміку 0-100. Ні, це в першу чергу емоції, і зараз я описую, що її створює. Переходимо далі. Тут незрозуміло, яким чином просто бампер переходить в задній дифузор, і це виглядає органічно. Я навіть не хочу задаватись питанням, як цього досягнули. Єдине, що можу прокоментувати, зараз, секундочку. Єдине, що можу прокоментувати, за допомогою того, що кришка багажнику досить проста, вона, звичайно, без ніякого електроприводу, тому що, не забувайте, у нас досить спортивний автомобіль. Ось, тому одразу починається задня частина, по-іншому скажу, і масивний, дуже такий ребристий. Ха! Із судинами. Ха-ха-ха. Задній бампер, в якому, я не знаю, чи цей фонарь виконує функцію репітера, було б непогано. Але може і погано, да? Тому що Aston Martin трошки таке, що точно їде і точно потрібно звертати увагу на нього, а не на репітер. Ось, і, звичайно, красивий вихлоп. І оці от, дивіться, також ребра, які дають, ну, максимальну агресію цьому автомобілю. Але поряд з цією агресією ми можемо вже проглядати в цьому автомобілі, ну, і парктроніки, і камери 360, і все таке інше, тому що так, у вас є кошти придбати цей автомобіль, так, у вас є кошти їздити на ньому, але не забувайте за таку дрібничку, що інколи можна припаркуватись на... Просто припаркувався. І за того промальовка камер і деталізація дуже класна, і в цілому Зрозуміло, як його паркувати. І я думаю, ви всі помітили, що в автомобілі відсутня будь-яка там дотяжка, відкривання багажника, тому що для чого ми ж всі боролись за вагу і ми отримали. І оця от ручка – це про те, що ніби ти і трошки засмутився, що немає електроприводу, цих всіх там махань. Якби тут махати, тут можна намахати на десятку дуже легко. Всі ці ребра просто відвалюються, і ти вже йдеш, махаєш, заробляєш далі кошти. Звичайно, оця от красива, хотів сказати, бразильська, ну, така задня частина, з якого б ти боку не дивився, під яким ракурсом, звичайно, вона на себе приймає дуже багато уваги, тому що вона робить такий опір автомобілю, і щоб ти на якийсь момент забував, що в тебе основна вага там, хоча і автомобіль збалансований по вісям 50 на 50, але ви зрозумієте правильно, на мою думку, експерти прокоментують, це якщо ти правильно користуєшся педаллю акселератора і під час їзди ти не постійно гальмуєш, а трошки підзавантажуєш задню вісь. А ну напишіть правильну відповідь. Ось, тому задня частина, вона ніби створює таке відчуття великої плями контакту з поверхнею. Далі. Тут же в нас після широкої задньої частини, навіть зблизька, я надіюсь, на камері це видно, автомобіль дуже опуклий і компенсують його всі лінії силуету. Ось такий от карбоновий поріг. Повноцінний. Тобто це не ніяка не ламінація, нічого. Це ви ж чуєте, чи не чуєте, зараз почуєте. Чуєте, що це справді справжній карбон. Верхня частина також є версією Aston Martin в цілому модельному ряді з панорамним дахом. Це, напевно, якщо Gran Turismo. Якщо в тебе гонка, ти, звичайно, хочеш отакого ефекту, коли в тебе переднє скло одною лінією через карбоновий дах також переходить в заднє тоноване скло. І це от навіть, якщо б я був 2 метри зросту, ще один дуже шикарний ракурс з'являється із того. Проходимо далі. Дзеркала. Подивіться на оцю от відстань, да, самого кронштейну, на якому тримається зеркало. Це, ну, дуже-дуже довго, така як шия жирафа. Чому? Тому що у вас широка арка. Це ще одне підтвердження, що вам потрібно дзеркало максимально далі. Але з цього боку, якщо ти на нього дивишся, фантастично красиво, тому що воно, як всі там нові айфони, ну, безрамкове фактично. Красиво. Передня частина, звичайно, також тут є функціональні отвори всюди по автомобілю. Да, дивись, наскрізь, бач? Подивись. Тут руку засовуєш, тут це, і через решіточку можна лоскотати пальчики собі. Все для того, щоб гальма максимум продувались, тому що, незважаючи, що в нас ковані колісні диски, звичайно, карбонна кераміка, і вона дуже красива, бо тут аж всередині видно текстуру. Супер красиво, воно ефективно. У мене був один випадок, коли я прям от після позавчорашнього дня я сміливо вам кажу, що трошки прогріта кераміка, вона працює так, Що ти їй дуже вдячний. Дякую тобі. Дякую ці колеса, і за того я сьогодні з вами. Проходимо далі. Передня частина — це той, напевне, елемент автомобіля, з яким дизайнерам найважче було Aston Martin. Чому? Тому що потрібно, по-перше, зберегти цю всю ретроспективу з DB5, ну, оскільки Vantage — це була спортмодифікація DB5, зберегти всі його основні характеристики і додати ще сюди там модерну, агресії і оцих от таких, знаєте, акулячих зубів. Я про них ще окремо розкажу. І зберегти концепцію бренду в цілому, тому що якщо бренд дуже чітко сформований часом, дуже важко робити ці рестайлінги, розумієте? То завжди є відчуття, як не зробити гірше, ніж щось легендарне, що було, і отримати новий результат, і зберегти основні моменти. Ну, я до кінця не розумію, як це робиться, хоча дуже зараз часто спостерігаю за роботою дизайнера, але повірте мені, це титанічна робота, і, на мою думку, Aston Martin справився з цим завданням круто. І враховуючи, що оптика дуже органічно вписується, і вона максимально ефективна. Я скажу, що навіть адаптивне світло, от коли в нас зараз з'являється технологія адаптивного світла, дуже часто вони дратують, тому що вони не розуміють, як вимальовувати. І така, знаєте, як іде анімація, оця постійна, як ти їдеш, то з дерева на велосипедиста, ще кудись. Воно все недосконале. Тут воно, якби я от тільки зараз, коли розповідав, зрозумів, що ну, по світлу зауважень немає ніяких, і красива анімація, коли запускаєш автомобіль, Ванечка, вставиш. Тому красиво. Сплітер тут яскраво виражений. Це, напевне, перше те, за що я турбувався, коли взяв автомобіль, тому що я сів на цей автомобіль після кросовера, і перед тим кросовером ще було кілька кросоверів, і тут спорткупе, і я хвилювався. Я паркувався посередині парковки будь-якого там центру. Але потім зрозумів, що тут ще є захист від дурня. Як він формується, дивіться, у вас от є висота сплітера, а понизу там ще є трошки нижче структурованого пластика ще один елемент, щоб ви якби відчули край, відчули і більше туди не занурювалися. Розумієте? Чи потрібно їздити обережно? 100% потрібно. Чи продумали дизайнери, конструктори автомобіля про таку його особливість? Звичайно, подумали. Ну і це робить такий, знаєте, заочний комплімент. Але Vantage – це не про сотню, це про поворот, натиск і зворотній зв'язок, який йде через кермо прямо в нервову систему. Адаптивна підвіска, активний диференціал, відчуття заднього приводу – це не спорткар, це ручний лев, якого ти тримаєш на повідку з вуглеволокна. Так, ми кофе будемо брати чи ні?
Ну давай.
Там плотно загружено. О, чувак, карспотер. Оп.
Ого! Ого! Ого!
Сильно, да?
Ага.
<laughs> Може, біля ботзаду? А зараз от наступна ситуація. Досвід керування цим автомобілем в типових міських умовах, бруківка. Їду, ідеальна амортизація, нічого не відчуваю. Жарт. База коротка, <laughs> задня вісь буває аж трошки підстрибує, ну, тому що ми їдемо зараз в режимі Sport Plus для більшого антуражу. І, звичайно, шумоізоляція дуже намагається, такий приглушений звук. Але, звичайно, я відчуваю, як колеса перебирають просто кожен камінчик. Чи заважає це? Ну, не критично, але я не хотів би по цій дорозі їхати довше, ніж от Андріївськ, ну не Андріївськ, як спуск з Європейської площі, буквально 1,5 кілометра. Така специфіка цього авто, воно і не планувалось, і ніхто і не акцентує, і не стверджує, що це стихія даного автомобіля. До речі, хочу помітити, що на рахунок, як ви звикли казати, поваги на дорозі, або того, наскільки автомобіль пропускають, коли ти просишся, ну, враховуючи адекватну ситуацію, коли ти просишся перелаштуватися в сусідню смугу, в цілому реакція дуже позитивна. І більшість водіїв з великим інтересом спостерігають за авто, тому з великою радістю пропускають. Це вам така от бонусна програма. Далі, про перші враження. Спочатку їхав супер стримано, я усвідомлював піді мною Aston Martin. Це геніальне творіння інженерії. Свою думку, звичайно, ви відобразите в вигляді коментарів. І це автомобіль не дешевий, це автомобіль потужний, це автомобіль норовливий і потрібно спочатку освоїти в салоні. Я детально вивчав органи керування, я детально налаштовував в заторі, коли вже стояв, звичайно, всі налаштування сидіння, дзеркал, всього, чого можна. І я зрозумів, що в тому автомобілі може бути комфортно, незважаючи на його спортивність, всі органи керування, тут немає такої надмінної там жорсткості при досить поміркованому аскетизмі. Тобто в цьому плані у Vantage пророблено немаленьку роботу. Потім я почав чекати моменту, коли я зможу відкрити його потенціал. Звичайно, я зробив це лише на ідеальній дорозі з дотриманням усіх правил дорожнього руху і на прямому кермі. Незважаючи на свій досвід керування різними самими автомобілями і досить динамічну їзду, яку я люблю в цілому, але відношусь до неї з відповідальністю, тому що в мене двоє дітей і на мені і достатньо відповідальності, окрім ще збереження автомобіля. Тому спочатку я зробив це на прямих колесах, І я вже почав дихати по-іншому. Кожен раз після того, як я сідав за кермо цього автомобіля, я дихав по-іншому. І це перший автомобіль, в якому я невимушено викрикнув, будучи наодинці з собою, наодинці з авто. Це був ранок, це була така дуже відкрита розв'язка двохрівнева. Це було за містом. І на виході з останнього віража на пряму дорогу я дозволив собі натиснути як слід, помірковано, з правильним кутом на педалі акселератора. І та реакція, яку мені подарував цей автомобіль, окрім як гучного виклику, це було неймовірно. Поки ми їдемо ще в тягнучці, хотілося б, звичайно, поставити акцент на тому, чим ти, як правило, займаєшся в тягнучці. Ти синхронізував свій телефон, поклав його на бездротову зарядку, і телефон з цього моменту буде схований від твоїх очей. Алілуя! І ти насолоджуєшся автомобілем, своїми думками, своїм станом і емоціями, які він тобі дарує. Як це відчувається на собі, коли ти їдеш? По-перше, зручне сидіння, абсолютно анатомічне, зручне, воно не жорстке, воно не ковш в своєму класичному розумінні. З чіткими спортивними акцентами зручне сидіння. А далі ця така заглиблена посадка в салон автомобіля, висока віконна лінія, вони, звичайно, дають тобі спортивності і відчуття, як ми звикли вже, Господи, прости, що в такий час вам це кажу, керування винищувачем. Так склалось історично, що дуже часто цю філософію переносили в автомобілі, оскільки ви розумієте, що кабіна літака, вона перенасичена усвідомленням кожної деталі. Так само і дуже часто автомобілі використовують саме цю методу для підкреслення керування якимось особливим або особливим автомобілем, або особливим технічним засобом. Далі про кермо. Кермо насправді досить звичної форми. Яке саме кермо нагадує вам це кермо, напишіть в коменти. Звична форма, великі підрульові селектори дозволяють з будь-якого положення вам знаходити їх і зручно перемикати передачі. Я особисто цим не користувався, скажу відверто чому, і це свідома позиція. На роботизованих коробках швидкість переключення при інших всіх зауваженнях до роботизованої коробки, вони швидкі. Ну, дійсно швидкі, там можна проковтнути передачу вниз і тут окей. Тут ZF, тому ви натискаєте, перемикання швидко, але вниз дві передачі відбуваються, ну, не в ту ж секунду, а з малесенькою затримкою. І я помітив, що я це роблю не так майстерно, як це робить сам автомобіль. Тому я дав спокій, я просто єдине, що Єдине положення, яке я вмикаю, це положення режиму їзди. Трек класний режим, тому що він максимально дає спортивності автомобілю, але він слідкує за стабільністю авто, і це дуже важливо. Є ще спорт, спорт плюс. Різницю між ними особливо я не відчув. Можливо, після прочитання мануалу я буду знати різницю. Оцю, знаєте, технодрочерську, як його можна так сказати?
Чого ні?
Оцю автогікську, знаєте, таку різницю, оскільки пунктики...
Автогікску, автогікску, боже.
Ха-ха-ха! Ви зрозуміли. Ну, це для тих хлопців, які дуже люблять цифри, Excel і порівняльні таблиці.
Рубрика для скуфів.
Да, рубрика «Скуф». Я цю різницю не відчув, як мінімум, при такому режимі їзди, як я їздив, а їздив я по-різному. І на око я бачу, що перемикається там фактично жорсткість підвіски, міняються там певні налаштування, вихлоп, рульове. Але це не настільки принципово, якщо, наприклад, вімкнути трек. На треку вона звучить топ, вона затягує передачі круто, вона жорстка, вона різка, вона зрозуміла, вона норовита. Коли ти от трошечки в повороті даєш газу, ти розумієш, що це спортивний Астон і будь зі мною обережний, поважай мене. Оце режим трек. Класний. Я прям вам рекомендую їздити на ньому при першій нагоді і при першій нагоді, звичайно, придбати собі автомобіль для емоцій. Рухаємось далі. Проекційна панель дуже грамотна. Я навіть не шукав в налаштуваннях, чи можна змінити саму архітектуру її, тому що вона ніби, знаєте, класичні два колодці, таке інтерактивне вікно посередині. Зручно, класно, зрозуміло і немає відчуття, знаєте, такого кіберпанку, який вже на сьогодні отут. І зараз я повільно з цієї теми переходжу на тему сенсорних кнопок, тому що ці всі ознаки сучасних авто, там, коли все в нас цифрове, і в нас повністю всі сенсорні кнопки, воно мене дратує, я це не люблю. І почну характеризувати цей автомобіль з тієї точки зору. Кермо, ну тут є кнопки сенсорні, я ними 3 рази користувався, не бачу особливого кайфу. Я б особисто обійшовся якимись такими вишуканими механічними, було б круто. Так як є, свою думку пишіть. Далі мультимедіа. Мультимедіа, єдине, що тут повністю сенсорне. Вона зручна, вона зрозуміла і особливість, хто буде користуватися Aston Martin, я це чітко зрозумів. Так як, знаєте, як буває в авто, ти сідаєш, ти не можеш підключити, знайти пристрій, там це все сконектити з Bluetooth. У Aston Martin Bluetooth підключається навіть тоді, коли автомобіль стоїть заглушений, або інколи і закритий, може переключитись. Я не знаю, яким Що це за чари, але так працює. Синхронізується швидко, чітко, надійно. Тобто до нього питань немає. Це зручний гаджет, наприклад, для того, що ви постійно носите в себе в кишені. І все. Я не хотів би в Aston Martin велику увагу приділяти там дисплею. Він є, він хороший, він класний, він мінімально блікує, але вже те, який звук він видає через Bowers Wilkins, ну тут просто топ, тому що динаміки в нас по всій торпедо, два зверху, ну, можливо, це, звичайно, ці, блядь, як вони називаються?
Мікрофони?
Ретвіти, да, вони називають?
Твіттери.
Твіттери.
Твіттери, ну це ж високочастотні, але оце твіттери, отут у тебе на панелі.
Да. Тут і оце. Динаміки, твіттери, немає зайвих звуків. Я не слухав на всю потужність, тому що салон невеликий, тут звуку ну просто за очі. По мультимедіа і все. Чи я, можливо, за майже тиждень користування автомобілем, може, разів 3-4 слухав музику. Інше, я слухаю двигун, дорогу і навіть оцей шум дороги, який тут є під час руху, оце кайф. Переходимо на центральний кокпіт, повний ряд механічних кнопок. Під ним оцей офігенний просто селектор режимів їзди, він з таким металевим звучанням. Я інколи його клацаю просто так. Я не знаю, чи це не шкодить автомобілю, але це дуже круто. Далі у нас селектор КПП. Невеликий, трендовий, крутилочки, які також з металевим покриттям температури, двохзональний клімат і, звичайно, інтенсивність обдуву і гучність. Вона дуже круто зроблена, тому що ти рукою отак можеш триматися і зручно накрутити музику. Кайф. Ця, звичайно, функція дублюється на кермі, але я нею фактично не користувався, тому що тут вона металева. Тут в неї така є тут в неї є такий ефект, знаєте, прокручування барабану. Далі в нас ще є кілька механічних кнопок, звичайно, оскільки спортивний акцент, налаштування вихлопу, traction контролю, підвіски, системи старт-стоп і праворуч, все, що стосується безпечної парковки і їзди в обмеженому просторі, вимикання магнітоли. Все. Всі кнопки я вам перечислив, а тут класичний блок управління світлом. На центральному кокпіті досить багато кнопок, але ну, на них увагу відверто не звертаєш. З особливостей, ви ж знаєте, що автомобіль британський, тому блок управління сидінням знаходиться, Ванечка, ти покажеш чи ні?
Вже показує.
На ньому ще є два режими на такій крутилочці, як вони працюють, я для себе особливо там не відчув, не зрозумів. Все, а далі все, що стосується їзди.
Ого.
Ху-ху! Ху-ху! І кнопки — це все фігня. Знаєте, оця емоція — це як така от велика столова ложка нутели якоїсь. Нутели. <laughs> Дуже важливо. <laughs>
Це коли ти почав говорити про солодке, це перше, що тобі прийшло в голову. Прям велика ложка нутелли.
Перше, велика ложка нутелли, ти її з'їв, піднявся цукор, піднявся ендорфін, ти їдеш, посміхаєшся, ти вже зрадів. І, звичайно, після кілька прямих от доріг і кілька прискорень не потрібно там порушувати правила дорожнього руху, інколи достатньо просто інтенсивно там розігнати до 60. Це також емоції і кайф від швидкості — це не лише про 200 і про 300, тому що цей автомобіль вміє розмінювати три сотні. На жаль, в нас таких умов немає. Але я більше чим впевнений, що він поїде. <laughs>
Ти так не робив.
Я?
Ні.
Сьогодні Vantage – це автомобіль моменту, коли в тебе є можливість і бажання натиснути, але ти робиш це дуже-дуже помірковано і інколи, тому що у тебе є для чого зберегти себе. Vantage – це автомобіль для тих, хто хоч і інколи тримається осторонь, але його завжди видно і його абсолютно не можна оминути увагою. Підсумовуючи, я хочу сказати, що Aston Martin – це не для всіх, а особливо Vantage – це не для кожного. Це той автомобіль, коли ти сідаєш всередину нього, і ти не стаєш іншим. Ти нарешті стаєш собою, тим істинним, про кого ти мрієш і до кого ти все життя йдеш.